Доброго дня, діточки! Сьогодні ми з вами будемо вивчати частини тіла у віршиках. Будьте уважні! Голова. У мене є голова, вуха два і око два, носик є і рот маленький, і волосечко темненьке. Губи вміють посміхатись, відкривлятись, позіхати, вміють маму цілувати, дмухати, пісні співати. Ніс. Носик мій бува цікавий, заглядає скрізь, лукавий, мокрим та сухим буває, дихати допомагає. Язик. Язичок живе в будинку, ротик мій йому хатинка, вміє гарно розмовляти та смаки розпізнавати. Вуха. Є в людини орган слуху. Це два брата, це два вуха. Звуки всі навколо чують. Вдень і вніч вони працюють. Сподіваюсь, ви запам'ятали частини тіла. До нової зустрічі!